Доброго дня, мої шановні глядачі! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. І всім вам привіт із Миколаївщини. Сьогодні п'ятнадцяте січня, і, як я обіцяла, показую свої результати. одинадцятого січня ми з вами разом висівали мої квіточки. Ну, деякі ще не проросли, а деякі вже мають непогані результати. Тож вирішила вам показати. Ну, починаємо дивитися. Так, це у нас ротики карликові, це власне насіння. Як ви можете бачити, пройшло чотири дні і вже є деякі, як я кажу, скороспілки, вже мають навіть листочки, а деякі тільки покільчились. Он. Отакі результати. Ротики карликові, маленькі. Далі. Шавлія біла. Це те насіння, де мені прийшло у подарунок від інтернет-магазину Насінинка, і була фірма Яскрава. Дивіться, як дуже гарно і вже яка. Вона на другий день. Вона на другий день, вона дванадцятого вже зійшла. Сіяли ми он одинадцятого січня надвечір, десь в п'ять годин вечора. І ось такий у нас уже результат. До речі, вже також вечір. Так, що це у нас? Як хочеш бистренько, то ще й не дуже вийде. Так, не бачу, що це. Вербена. Також власне насіння зібране. Ось, як ви бачите, деякі вже розпустили листочки, деякі тільки накільчились. Ось, отакий результат у вербени. Отак зійшов портулак. Так, далі. Пенстемон білий. Фіолетовий ще ні. А ось білий, як вам сфокусувати, он, як ви бачите, уже прокільчилися насіннячка, он, росточки маленькі у насіннячка он. Тобто вже будуть якісь рослиночки, а фіолетовий ще ні. Віола Ультіма. Також, он, бачите, білі, білі росточки прокільчилися. Он. Гарненько насінинки попрокільчувалися. Так, далі у нас Віола Рококо. Те ж саме.
Он, бачите, насінинки вже прокільчились на четвертий день. Тут отака дуже гарна вже <laughs> поросль. Бачите? Прям багаченько. Це газанія, власне насіння, власного збору. Там комусь із дівчаток я відправила, але боялася, що може воно якесь неякісне, бо сама зібрала. То, як ви бачите, газанія гарне насіння. От, якщо у мене зійшло, то і у вас зійде. Ось така газанія через чотири дні. Далі остеоспермум. Перші ось три насінинки вже зійшли. Ну, а там ще вони зійдуть трошки пізніше. Так. Далі геліотроп. Геліотроп, дівчатка. Також багато дівчаток замовляли в мене це насіння. Дивіться. Сходи гарно, накільчило ще ціла куча. Хто ще не дивився моє відео, кажу, геліотроп ми сіємо на кип'яток. Проливаємо ґрунт кип'ятком і скоренько сіємо геліотроп і накриваємо чи склом, чи плівкою. Ось такий результат на четвертий день. Так. Далі петунія. Також четвертий день, як ви бачите, <laughs> сіяла щедро. Своє насіння власного збору вже зійшло, як ви бачите, дивіться, як шикарно. Ну, а це, що магазинове, он тільки-тільки почало кільчитись. Ну, вже кільчиться. Тобто результати є. Далі, лобелія. Також власне насіння. Он, дивіться, воно все проклюнулось на четвертий день. Бачите? Воно вже все, воно з корінчиками. Насипала від душі. Ну, пальцем отак брала на пучку і клала на землю. Бачите, воно дуже мілесеньке. На четвертий день лобелія вже наклюнулась. Далі алісум. Алісум скельний, жовтий килим, багаторічник. І алісум, е, там суміш рожеві, фіолетові й білі. Ось. Ці трошки, цей на другий день вже зійшов, і бачите вже листочки, а цей на третій день зійшов, а сьогодні вже оце такий результат. Так, далі це у нас, це у нас, що це? Арабіс і маргаритка. Маргаритка, оце ви ось бачите результат. Це з покупного пакетика. Ну і арабіс білий також, он, як ви бачите, він уже прокільчаний. Єсть. Прокільчаний арабіс.
Далі колеус блюма. Он, дивіться, бачите, біленькі такі махнатики. Це уже попрокльовувались насінинки. Накільчилися. Воно дрібне та й не, ну, коліус також буде, вже наклюнувся. Далі катарантус. Гляньте як. Які махнатики. Це їхні такі корінці. Вони щось всі вверх корінці, а насінинка ще на землі лежить. І вон загинаються в ґрунт. Оце так зійшов дуже... Це власного збора насіння. Катарантус віртуоза. То дівчатка замовляв у мене, то і у вас все буде добре. Ну і нарешті обрієта. Багаторічна обрієта. Ось такий вигляд має на четвертий день. Ну, а ще зараз я все накрию, покладу сюди. Не забуваємо наші посіви кожного дня провітрювати, конденсат на кришечках витирати. От. Дивимося за вологістю ґрунту. Ну, сюди зараз назад поставлю всі свої лоточки, бо це і так я їм зробила стрес. Ну і ось на нижній поличці це те, що не зійшло ще. Ще не зійшло. Бегонії, е, що там ще? Гравілат, лаванда. Їм потрібно довше. Там примула, деякі ще насінинки ще не посходили. Тож, дівчаточка, отакі у мене справи. Сіємо, вирощуємо. Завтра, позавтра, все обіцяю, ніяк не дойду. То хворіла, то, то свята, то ще щось. Буду на вулиці сіяти. Буду на вулиці дуже-дуже багато сіяти. У мене підготовлені рядки. У нас якраз зараз приморозки. Не дуже великі, ну є мінус чотири, мінус три. Примерша земля. Приготовлений ґрунт є, щоб посипати зверху трошечки насіннячко. Тож піду сіяти. Ну і, напевно, через днів три-чотири буду сіяти гвоздику тут, у лоточки. Ну що, мої дорогесенькі, дякую вам, що додивилися мене до кінця. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити подобайки, заходити в коментарі, ділитися своїм досвідом. Кому треба, запитуйте. Обов'язково всім відповідаю на всі запитання. Дякую, дорогенькі мої, дякую, що ви у мене є, що ви мене підтримуєте, надихаєте, допомагаєте. Дякую вам велике. Вирощуємо квіти, вквічаємо нашу Україну. Не забуваємо дякувати нашим захисникам і захисницям за кожний день і кожну хвилину нашого життя, за те, що дають нам змогу жити.
До побачення, мої друзі, до нових відео. Всім всього самого-самого найкращого, а головне – миру всім нам.